Доброго дня. Мені дуже приємно виступати в педагогічному університеті. Я тут сьогодні вперше в житті. Я ніколи не думала, що мені доведеться стати вчителькою. Я збиралась зовсім по-іншому, бачила своє життя. Але у світу, видно, були інші плани. Так, ми з друзями заснували школу, і я зараз там працюю вчителькою. Коли я готувалась до цього виступу, я намагалася згадати, що ж мене привело насправді на цей шлях. І я зрозуміла, що було кілька кроків. Перший був віддалений доволі, це коли у мене народилась друга дитина. Мені треба було написати дозвіл на щеплення. Мені це було доволі складно зробити, тому що я не маю медичної освіти, мені треба було дослідити всі ці джерела, зважити всі за і проти і прийняти рішення. І от коли я підписувала цей дозвіл, я зрозуміла, що вся відповідальність за цю дитину лежить повністю на мені. І ніхто, тим більше держава, не збирається її зі мною ділити. Тому, коли настало питання школи, я зрозуміла, що досить просто відповідальність лишити за собою. Ну, власне, так і було. А ще був такий момент, що я вчилася в непоганому ліцеї останні 2 роки школи. Тобто, будучи відмінницею в звичайній школі до того, я прийшла в ліцей і зрозуміла, що я дуже мало що пам'ятаю. І нам за 2 місяці влаштували такий інтенсив, ми згадали всю попередню шкільну програму, хто не знав, той вивчив. І рухались собі далі, навчалися, але оце от відчуття, що щось в попередніх 9 роках було не так, воно залишилося. І таким же рушійним поштовхом було, коли я вже підшукувала, в яку школу віддати свого сина. Мій друг Міша Хіміч, у нього саме дочка теж мала йти в перший клас, він сказав, а нащо йти в звичайну школу, давайте зробимо свою. Ми ще так переглянулися, думаємо, ну як це зробити школу, це школа, це щось велике, треба зробити щось своє. Ну, зараз ви бачите картинки з того, що у нас насправді вийшло. Ми подумали, ну, зробимо перший клас, якщо у нас нічого не вдасться, то тоді діти підуть в перший клас в звичайну школу, просто на рік пізніше. Але вже навіть після півроку, вже не то, що рік, ми вже зрозуміли, що нам дуже подобається те, що у нас виходить, і ми вирішили не спинятись. У нас були пробні заняття навесні, де ми перевірили, наскільки ми гарні вчителі для своїх дітей. За літо нам вдалося побудувати приміщення школи, і вже восени ми почали навчання. Тільки не 1 вересня, а 3 жовтня, і навчались не 5 днів на тиждень, а 2. Учнів у нас було всього троє, і перші 2 роки ми вчили такий маленький-маленький, це навіть не була не зовсім школа, а такий розширений хоумскулінг. І десь тільки з 3-го року до нас почали приєднуватись ще діти. Зараз школа нараховує 20 учнів, 9 з них вчиться в 6 класі, це ті, хто тоді були першачками, от зараз вони доросли до 6 класу, і 11 першачків з'явились в цьому році.
Ну і ми подумали, ну в шостому класі вже 2 дні вчитись це якось замало, будемо вчитись 3 дні. От зараз діти навчаються 3 дні в нашій беркошколі, і решту днів вони можуть навчатися самостійно, ходити на гуртки і просто гуляти, відпочивати і придумати якісь свої ідеї. От. В якийсь момент у нас більшість викладачів – це все-таки батьки. В якийсь момент ми подумали, що ми ще не готові виростати до приватної школи, і вирішили просто створити цей прецедент, щоб в Україні побачили, що можна взагалі, не ходячи в традиційну школу, навчитися і випуститися. Кожен викладає свій фах, тобто математик викладає математику, хімік – хімію, філолог – мову. І тому діти отримують дуже глибоке знання і від людини, яка зацікавлена, щиро зацікавлена своїм предметом. Також ми, звичайно, займаємось самоосвітою, тому що, ну, цей брак педагогічних знань у нас на всі 15 людей, які коли-небудь викладали в Беркошколі, у нас всього 2 людини мало педагогічну освіту, і нам довелось довчатися, і це дозволило нам взяти різні елементи з різних педагогічних систем, і з вальдорфської, і з монтессорі, ну і з традиційної, звичайно, теж. І у нас постійно є такий режим освіти не тільки для дітей, а й для дорослих. Нещодавно зустрічалася з директором науково-дослідного інституту, в якому я раніше працювала. І він мене питає, чи я не шкодую, що я так стрімко поміняла своє життя. Він каже, діти ж тобі не будуть за це дякувати. А я подумала, ну, може, і справді нехай не дякують, якщо вони будуть сприймати, що це природньо. Вчитись в такій школі, в якій можна пробувати, можна помилятися, пробувати знову, де ніхто тебе за це не засудить, де ти немає оцінок, немає рейтингів, де ти себе не порівнюєш ні з ким, де немає подвійних стандартів. Тобто, якщо вони будуть вважати, що це нормально, за це можна не дякувати, я буду щаслива. Зрештою, я насправді роблю школу не так для дітей, як для себе. Ну, це дуже велике задоволення і це дуже цікаво. Моє життя дуже сильно міняється у зв'язку з тим, що з'явилася школа, і мені ці зміни дуже подобаються. Нас, звичайно, часто питають про соціалізацію. От кажуть, от у вас дітки живуть в такому маленькому тісному колективі, як вони будуть потім у тому великому страшному світі? І у мене щодо цього з'явився такий приклад. Колись в першому класі ми робили з дітьми дослід. Ми посадили горошок у вазончик і з коробки від яєць зробили лабіринт. І пагінець пробивався, пробивався до світла. Йому це вдалося, він виріс. Коли настала весна, ми його висадили в землю, а поруч посіяли просто горох. І виросли рослинки і там, і там, і та, що пробивалася до світла, і та, що одразу росла в землі. Вони виросли і дали плоди. Той горох, який ми посадили одразу в землю, дав звичайні стручки по 7-8 горошинок. А от той, який довго-довго пробивався на початку, там стручки були маленькі, всього по 3 горошинки.
Тобто, мені здається, що БеркоШкола дає дітям можливість рости одразу не в коробочці. Можливо, вони потім стикнуться з тими ситуаціями, з якими не стикались в школі, але оця стабільна психіка і відчуття безпеки, яке у них було з дитинства, дозволить їм в подальшому дати собі раду. Взагалі, в Беркошколі мені найбільше подобається саме явище її існування. Зараз наведу приклад. У нас було одне приміщення, трошки темне. Там були замаленькі вікна зроблені, і було темнувато навчатися. Ми, звичайно, могли потерпіти, вкрутити лампочки і займатися при таких трошки сутінках. Можна було, звичайно, ще понарікати на будівельників, які зробили нам замаленькі вікна. Але, зрештою, ми просто взяли і вирубали собі нове вікно і зробили собі світле приміщення. Ну, власне, так само зі школою. Ми могли віддати дітей в звичайну систему і довго обурюватись, що навчальні програми не такі, реформи повільні, вчителі не такі, як хочеться. Але поки ніхто не готовий за нас вирішувати наші питання, ми повинні це вирішувати самі. І, власне, те, що наші діти будуть бачити, що можна, коли тобі щось потрібне, просто виробити собі вікно, зробити собі школу, чи вирішити будь-яку свою проблему самостійно, шукаючи тих, хто може цьому посприяти, але не перекладаючи відповідальність на інших, я думаю, це найбільша цінність Беркошколи. Ми коли починали, ми насправді не знали, що це можливо. Ну, тобто ми дуже з великим острахом наважувались на це. І ми не знали, що взагалі є такі явище, таке як альтернативна освіта. Трошечки чули про те, що існує хоумскулінг, але все одно всі навколишні сім'ї віддавали дітей в звичайні школи.
Ми коли починали, ми насправді
І коли зараз, от просто в цю хвилину в Українському домі відбувається фестиваль альтернативної освіти. За 6 років в Україні з'явилася величезна кількість от таких маленьких шкіл сімейного типу, які батьки створюють для своїх дітей, приватні школи з'являються. Тобто купа людей зрозуміли, що якщо ми будемо чекати, поки міністерство реформує нашу систему, поки це все доросте, то наші діти виростуть, ми не встигнемо просто. От, наприклад, з цими останніми реформами, з зеленою ручкою, з олівцями. У нас діти олівцями писали і 5 років тому. Але якби ми чекали реформи, то вони встигли закінчити ту молодшу школу. Тому, власне, єдине, що можна, ну, перейняти як досвід, це те, що можна не обурюватись тим, що є. Ну, тобто не тільки <laughs> обурюватись, не чекати, що хтось це зробить за вас, а просто брати і робити, і змінювати світ. Ну, принаймні ту частинку, до якої можете дотягнутися. Дякую.